Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Із цього відео ви дізнаєтеся про дні сили у жовтні. Дні сили – це найсприятливіші дні, у які енергія планет максимально позитивна та творча. І зараз я розповім вам про найсприятливіші дні жовтня цього року, яких у цьому місяці досить багато. А ще дам два небезпечних дня у жовтні, коли краще не починати жодних справ. Отже, днями сили у жовтні 2024 року будуть 10 жовтня – це дзеркальна дата, це гарний день з особливою енергетикою. 10 жовтня чудово підходить для нових починань і важливих невідкладних справ будь-якої складності. Головне потім не кидати розпочатого і вірити у себе. Далі, наступний день сили – це 12 жовтня. Плутон виходить із ретроградного руху. Це сприятливий та сильний день. Незважаючи на те, що Плутон маленька планета, в астрології він вважається чи не найвпливовішим правителем. Рухаючись прямо, Плутон дає потоки благотворної енергії, несе натхнення, благополуччя та заряд енергії для кожного. Далі, 13 жовтня, квадратура Меркурія і Плутона. Квадратура двох найвіддаленіших планет – це завжди добре. Меркурій і Плутон утворюють аспект, який несе потужний позитивний заряд. Це день гармонії, радості, любові і милосердя, а також сприятливий час для будь-яких починань. Далі, 14 жовтня, Венера в опозиції з Ураном. Опозиція Венери з Ураном – це аспект сили, причому як фізичної, так і ментальної. Це найкращий день для позбавлення від шкідливих звичок і хвороб. Також він підходить для початку циклу фізичних вправ, для турботи про здоров'я, для початку лікування і будь-якого оздоровлення. 17 жовтня – це перехід Венери у знак Стрільця. Венера у Стрільці почувається не найкращим чином, але точно краще, ніж у Скорпіоні. Це не найпотужніший, але важливий сприятливий день жовтня. Це час любові, добра, позитиву і початку чогось гарного. З 17 жовтня в нас буде більше енергії та бажання долати труднощі.
22 жовтня – квадратура Сонця і Плутона. 22 число – це теж дуже гарний день з будь-якого погляду. Це універсальний день сили, що підходить для абсолютно будь-яких справ і турбот. Він підходить також і для відпочинку, занять спортом, романтики, побачень, а ще нових знайомств. І нарешті, 30 жовтня, Меркурій в опозиції з Ураном. Меркурій і Уран сформують чудовий аспект, який благотворно вплине на наш настрій. У такі дні корисно займатися шопінгом, подорожувати, знайомитися і робити будь-які цікаві справи. А далі нагадаю про два небезпечних дня жовтня, і це 2 жовтня, сонячне затемнення у Терезах. Це буде день, коли люди можуть брехати, маніпулювати заради досягнення цілей, коли енергія буде розтрачена на страхи, сумніви, агресію та інші деструктивні емоції. Такий день треба просто спокійно пережити. І ще одна опасна дата – це 9 жовтня, початок ретроградного руху Юпітера. Можливі непередбачені затримки, крах планів, проблеми у стосунках. Усе це може вибити вас із колії та змусити переживати. Тож, такі дні сили і небезпечні дні чекають нас у жовтні. Я бажаю всім спокійного та гарного місяця.